В селищі Першотравневе Гладковицької громади Коростенського району запрацювала добровільна пожежна команда, де сімнадцять добровольців будуть стояти на варті безпеки.
Я дуже радий, що ми, завдячуючи Державній службі з надзвичайних ситуацій, завдячуючи всім вам, всім нам, сьогодні маємо змогу зробити гарну справу. Це започаткувати нове пожежне депо, яке буде реагувати на всі надзвичайні події та виклики, які будуть, на жаль, але ми надіємося, що їх буде мало.
Бойовий одяг та ключі від пожежного автомобіля вручив заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес України у Житомирській області Євгеній Савчук.
Ми зі свого боку е, всіляко будемо сприяти, е, чим зможемо, максимум допомоги буде, е, максимум зусиль з нашого боку для того, щоб е, підтримувати е, цей підрозділ, е, можливо, якимось новим обладнанням, можливо, рукавним е, обладнанням, П Т В, е, технікою. Е, Я думаю, в майбутньому е, дійсно наша співпраця, вона принесе багато-багато користі для громади, для населення.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій С Т В.